Дівчата, всім привіт! Привіт вам з берега моря. В мене потрясаюча розкішна модель Ольга.
Це я.
Найкраща жінка у Львові, найгарніша.
Це я.
І ми зараз будемо робити літній легкий макіяж. Я вже зробила запис, як я з собою працювала, а зараз з Олею. Хоча, дивлячись на її обличчя, прикрашати нема чого. Але трошки хочеться додати мені сяйва.
Можна.
Це просто моя забаганка, тому що коли ти на відпочинку, в принципі, ти трошки таки розслаблений.
Повний релакс.
Повний релакс.
Ретрит. Ретрит у нас повний.
Ретрит у нас. Ретрит краси. Зараз трошки будемо працювати. Так, у Олі чисте обличчя, і я буду використовувати все ж таки для нанесення тона CC крем. Але незвичайним способом. Я до CC крема додам рідкий хайлайтер. Моя розкіш, моє рідке золото. Причому я взяла відтінок саме темний, бронза.
Ого.
Да.
Так має бути?
Да, і ти будеш в мене трошки засмагла. Дивіться, я змішую. Я хочу так, щоб там було трошки більше, бо хочу зробити тобі сяюче. Вот такой. І я перемішаю CC крем з цією розкішю і нанесу тобі дуже-дуже-дуже легесенько. Ми наносимо легким-легким шаром, тому що літо, тому що нам не потрібно зараз іти десь на роботу. Просто прикриємо обличчя від пилу і бруду. І плюс воно буде ще сяяти. Моє рідке золото. Причому я взяла відтінок. Да, ми тут одразу працюємо в двох ресурсах, тому що Оля – це володарка бренду Лелітка. Можна так тебе назвати?
Обов'язково навіть треба.
Навіть треба. Оля займається тим, що надихає жінок України робити не просто вишивку, а мені здається, це витвір мистецтва. Я правильно кажу?
Все абсолютно вірно. Ми надихаємо.
Да. Все, трошечки, трошечки, а просто, щоб прикрити від пилу, від бруду, ще на підборіддя трошки додам.
Угу.
Додати сяйва шкірі. І я нагадаю, що у нас в CC креми є легкий SPF 30. Звісно, для перебування на морі цього недостатньо, і тому у Олі мінімум 30-50 SPF на обличчі. І я от спостерігаю за Олею, вона постійно його оновлює. Постійно. Вона вийшла з моря, вона його оновила. Щось ми там пошорхались, пошорхались, вона його оновила. І для мене це просто, ну, насолода. Той же рідкий хайлайтер, бронза. Я трошечки дам На скулу і під скулу. Зараз я тебе покажу.
Боже, яка буде красива.
Да. Вот такими рухами, легкими, я розподіляю хайлайтер на скулу і під скулу. Чому під скулу? Тому що це достатньо насичений хайлайтер. І він робить такий ефект трошки контурінга. Але контурінги зараз не хочеться використовувати, тому що тут важко назвати те, що ми робимо, і макіяжем. Це дійсно як натяк на те,
Клас. Мені вже подобається.
що ти природня красива. Все. Ну, тобто ми до природнього сяйва засмаги ми додаємо трошки блиску. От щоб воно просто засяяло. Мені завжди це нагадує Афродіту, яка вийшла з піни морської, і оці краплинки води, вони просто віддзеркалюють сонечка. У Олі дуже класна шкіра, дуже вродлива в мене модель. Я навіть тобі дам, щоб ти подивилася.
Вау. О, клас.
Отак легесенько-легесенько.
Може, тут трошечки ще розтушу.
Да, бачиш, не бачу. Розтушували.
Клас.
І, о, бачиш, навіть отак от в камері видно, що там начебто тінь пролягла.
Угу. Угу.
Саме приємне, що коли ми використовуємо саме рідкий хайлайтер, він же з сяючими такими часточками, і от на сонечки ти будеш так блікувати. Зараз я трошки приберу оці сині, я б не сказала синячки, тому що зараз в тебе немає синячків, Оля, ми гарно спимо.
Угу.
Ми, до речі, лягаємо в 10. Це у нас буде в сторісі ціла історія. Ми лягаємо в 10, ведемо правильний образ життя.
Вона мене будить щоранку о 6 ранку шкляночкою теплої води з лимоном. І це мене просто-просто пробуджує, тому що вдома я б в житті би не встала в 6 годині. А так Таня мене просто мотивує, мотивує, надихає, фарбує, вчить, вона мене навчає.
Ми зустрічаємо схід сонця, дівчата.
Боже, як мені повезло, Таня, з тобою бути разом на цьому ретриті.
У нас майже жіночий ретріт.
Так.
<laughs> От дивіться, я трошечки прибрала от в цій зоні синячки, бо тут ідеально, коли людина відпочиває, всім нам бажаю, щоб у нас був час, настрій, можливість, енергія для класного, гарного відпочинку.
Угу. Угу.
І коли людина відпочивша, не потрібно маскувати майже нічого. Просто тут у нас завжди от, в куточках ока є судини підходять близько і хочеться їх перекрити.
Угу. Угу.
І саме коректор під очі, він має персиковий підтон, він перекриває по контрастності, по колористиці, він перекриває отой синячок.
Я собі вже подобаюсь.
Да, но трошечки ми з тобою зараз додамо пудри.
Давай.
Прям трошечки.
А якої пудри?
Це у нас слонова кістка 2.
Ага.
Тобто середній відтінок. Ти ще не засмагла в мене до біжа. І я просто додам матовості на центральну частину обличчя. Вот тут я навіть не перекриваю. Дивись, у нас отут був хайлайтер, і я сюди пудру навіть не кладу. Я проклала її на центр, щоб не було зайвого блиску, на підборіддя.
Угу. Угу.
І от просто підскульну таку область трошки зафіксувала. Все, більше не потрібно. Знов таки, якщо би ми з тобою йшли на дискотеку, то я б тебе більш припудрила. А зараз ми же, може, підемо знов плавати, вип'ємо каву, кавусю і підемо плавати з льодиком.
З льодиком. З льодиком.
З льодиком.
Льодиком. І апельсиновим соком.
Да.
Так, щоб було смачно.
От таке ми робимо.
Таке робимо.
Так, дівчата, обов'язкова основа під тіні. І дивіться, навіть якщо ми не користуємось тінями, завжди основа, поки вона є ще в продажі, має бути, тому що вона попереджає провисання повіки. І дивися, цієї грамулі, закривай, ми на центр повіки наносимо так пальчиками легесенько, потопаємо. І все це для того, щоб укріпити, да?
Так.
Укріпити, закріпити.
Закріпити.
Тому що в мене Оля, вона львів'янка, і вона мене трошки виправляє мою українську мову.
Ти навчаєш мене, а я навчаю тебе. В нас це все взаємно.
Дівчата, все, от в принципі, все.
Клас.
Дивіться, брови не трогаю, чарівні, класні чорні брові, справжня українка. Просто я трошечки їх розчешу, прочешу.
Надаш їм правильної форми.
Да. Ну, до речі, дивись, ми брові маємо прочосувати, навіть якщо ми з ними нічого не робимо, отак, отак.
Так? Серйозно?
Це як волосся. Ти колись чула, що потрібно щіткою масажною?
Що в продажі має бути, тому що вона попереджає провисання.
Терпіть, дівчата, бо у нас процес іде. Щіткою потрібно волосся там декілька, ну, багато разів причосувати, щоб промасажувати корінчик.
Я взагалі не розчесуюсь.
Ну, в принципі, є таке правило, хто знає, я знаю, що багато хто з вас знає, щітка масажна, коли ми розчісуємо волоси, причому багато разів, 50-100 разів, ми провітрюємо, сказала, ми надаємо корінчикам нашого волосся кисень. І цей кисень посилюється кровоток, і тоді наше волосся більш здорове. Це також волосся.
Так?
Це також волосся. І тому, коли ми, от, в принципі, робимо зранку от такі рухи туди-сюди, ми насичуємо киснем корінчики І брові краще ростуть, менш випадають, не секуться, не ламаються, тому що з віком, ця у мене молода дівчина майже 18. 18!
19 мені.
19.
Так.
Вот. А коли ми стаємо старше, то потрібно розуміти, що кровоток, кровоснабження, да, російською мовою, як це
Кровообіг. Ні, кровопостачання.
кровопостачання. Просто кровопостачання ми маємо на цьому вже концентруватися. Все, брові в нас є. Я не можу, я б, до речі, зараз не клала би тіні взагалі, але у нас нові тіні.
Які?
Отакі.
Що це таке?
Рідкі, світлі, да.
Вау! Типу вони надають просто правильний колір повіці?
Повіки, да.
Клас! Це дуже важливо в макіяжі.
Перекриваються всі судинки, перекриваються. Я прямо пальчиком трошечки нанесу і дам тобі подивитися просто на одне око, ну, в зеркало, щоб ти подивилася.
Угу. Угу.
Нічого не відбувається кардинального, але
Угу. Давай подивлюсь. Клас.
воно таке світле, іначе вирівняно.
Так, в нього став рівний тон, і воно став, бо тут, наприклад, в мене є якісь судинки чи там якась плямка, то тут повністю рівно.
Да.
Супер. Типу такий свіжий погляд.
Да.
Клас, клас, клас.
Да. Наче виспалась.
Так, дай сюди, де вони є? Дай, покажи людям, що ти мені там понамацькувала.
<laughs>
От такі тіні, які Sand Dune.
Саме світлі. Я не пам'ятаю, як... О!
Прям в тему.
Да.
Sand Dune, супер. Давай.
Такий пісочок, пісочок. Трошки нанесли. Хочу додати, любителі макіяжа, хто дуже любить, рідкі тіні, вони бувають різні. Я, до речі, коли це новинка, яка буде ще 16 липня, у нас зараз не 16, а 13.
То мені повезло?
Да, в мене є. То мені повезло, бо я лідерка бізнес-групи, і я маю трошки раніше все. І я хочу сказати, що я завжди дуже, знаєте, вибагливо відношусь к тіням, тому що я роблю макіяжі за гроші. І мені потрібно, щоб якість була дуже класна. Буває таке, що рідкі тіні неналежної якості, вони що роблять? Скочуються в складочці.
Скочить. Так.
І це для мене жах.
Ага.
А якщо вони гарної якості, і, до речі, коли я почала з ними працювати, я зрозуміла, що саме ці тіні гарної якості, то вони, знаєте, що вони роблять? Вони не скочуються, вони фіксуються, і коли ти поверх наносиш потім сухі тіні, сухі, то вони тримаються професійно настільки, що ти...
Угу.
А зараз наверх трошки очі, да. Тому що я пензлем, а то я все пальці, пальці, ну на відпочинку, я ще і знизу трошки розтушувала, прибрала судинки, тому що під очима якраз судинок більше, ніж на повіки. Особливо, якщо дівчина білявка, Біла шкіра, бо Оля класно засмагає. Ви знаєте, буває така голуба-голуба кров, то ці судинки навколо очей, вони червоні. Нам того не потрібно.
Щось мені таке роблять цікаве.
Угу. І ще раз наверх трошечки, і тут ми приберемо. Боже, в тебе така форма чарівна, що можна малювати і малювати, і утримувати всі задоволення від тактильного контакту з гарною дівчиною. Все, якщо ви думаєте, що я буду їй робити тіні, не буду. Але я буду робити олівчик обов'язково.
Ні? Так, а який колір? Чекай.
Сірий, стальний.
Сір, покажи. Так, чекай, чекай, чекай. Сірий стілі, це його назва?
Сталі, да, стальний, сталь.
Стиль. Отакий, отакий. Такий красивий. Під мої голубі очі буде класно.
Буде класно.
Давай, давай.
І, до речі, мої дівчата, закривай. Мої дівчата знають, що я чорний олівчик майже ніколи не використовую взагалі.
Оля класно засмагає.
Чому? Тому що чорний – це вечірній макіяж.
Угу.
Вечірній.
Серйозно? А я малюю вдень чорним, але потім ще зверху якимись тінями його.
Да. А ти притушовуєш, і це в тебе прямо естетично виходить з твого смаку, бо ти в мене творча людина, ти в мене розумієшся на кольорах, як ніхто.
Так, я як ніхто.
Як ніхто. І ти розумієш, що дуже темний – це на вечір. Ану, відкрий. О, дуже добре. І очі стають ще більше, тому що сіро-голубі очі у нас у Олічки. І я не буду профарбовувати повністю повіку. Я тільки їй додала shadow, тіні, тільки в куточок відкрию. О, о, о. Бачите, ну, воно видно.
М. Клас.
Трошечки, трошечку в куточки, да, для того, щоб очі, от так, вони здалися ще більше.
Отут. Малюй ще друге, давай.
Да. Дійсно, форма ока в тебе така, що в тебе можна і стріли, і все, що хочеш.
Угу.
Я хочу вам ще сказати, що у нас гарні олівці. І вони, коли вони зараз прихватяться на повіки, от при корінцях, вони не потечуть.
Угу. Угу.
Це дуже важливо, особливо коли спека.
І не будуть відбиватися на повіці, так?
Не, не будуть. А я ще зроблю ход конем, зараз ви подивитесь, що я зроблю.
Не будуть.
От трошечки, трошечки. А ну відкрий, щоб в мене було. О, ой, Боже, закривай. В мене прямо, знаєте, творчий екстаз.
Я роблю не як стрілку, я роблю розтушовку. Отак, при корінчиках, да.
Просто, ага. Просто по лінії і просто розтушовуєш, так?
Да, трошечки розтушовую, трошки. Моя ще задача залізти прямо в вії, щоб їх загустити.
Ага.
А знаєте, чому я так роблю? Тому що в нас не буде туші. Ну, навіщо нам туш?
Не буде туші?
Ні, туші нам не потрібно.
А може намалюємо, ні?
Ні, не буде.
Не будемо? Не будемо.
В мене туш є, якщо ти хочеш, ти намалюєш її. Я просто зараз, дуже хочу от дійсно створити отой легкий макіяж. Дивіться, пудра. І зараз ще трошки пудри, отак, як ти припудрюєш свої чорні стрілочки, то я зараз трошечки додам пудри і припудрю тебе просто пудрою.
Так. Щоб закріпити.
Да, і все.
Клас.
І нам залишається блиск. Нам залишається блиск для губ. Для того, щоб губки виглядали зволоженими і блискучими. Я готова.
Давай. А чим ти намалюєш? Яким блиском?
Пензлем.
Пензлем?
Мідний, мідний, мідний блиск.
Мідним.
Чому? Ну, дивись, тобі дуже рожеве буде пасувати. Але я, коли засмага, мені так подобається. От бронза на скулах, бронза на губах, от щоб воно трошки золотом віддавало. Мені Греція, мені, знаєте, хочеться ці браслети золоті одягнути, прикрасити. І в мене, до речі, з собою є декілька помад, я взяла, але ж от саме блиск, тим більше у нас постійно обвітрюються губки.
Клас.
Все. І з таким мейком вона може піти навіть на пляж, навіть може пониряти, звісно, воно трошки змиється, тобто пудра, ну, вона змиється, але вона вийде природня, натуральна з води, нічого не потече і залишиться, в прикорневій зоні залишиться отой відтінок сірого.
Ну.
А якщо ти не ниряєш, а ти не ниряєш, то в неї залишиться оцей перламутровий блиск на скулах.
Воно мені прям дуже на скулах, мені прям і на очах, і мені прям дуже подобається. Тут так виразно стало і підкреслило засмагу.
Засмагу.
Очі просто підкреслені, тобто не от ті такі, як дуже, да, такі, ха!
Як зазвичай ми любимо. <laughs> Ми так любимо.
Тут прям так гарно. І блиск. Клас.
Все, просто трошечки додали сонечка.
Супер.
Отакий у нас макіяж. Дівчата, гарного вам настрою і дай Бог вам можливості, щоб ви гарно відпочивали.